Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас на черзі аудит сайту Європейського садочку. Сайт має дуже крутий привабливий дизайн, зовнішній вигляд безпосередньо, без сумнівів, користувачу буде на цьому сайті доволі зручно замовляти послуги, і відвідувачі сайту будуть відчувати себе доволі комфортно. Але сьогоднішня розмова піде в нас не про картинку, не про роботу дизайнера, а про роботу програміста, як цей сайт оцінює компанія Google і яку оцінку якості цьому сайту вона надає. Сервіс називається PageSpeed від компанії Google, який дозволяє перевірити будь-який сайт на оцінку якості за кілька секунд. Отже, для мобільних пристроїв оцінка якості складає головної сторінки сайту 43% із 100, дуже погана оцінка, потрібно покращувати, і причина цієї низької оцінки – це швидкість завантаження майже 9 секунд, потім довго виконується програмний код на сторінці, заповільнює роботу сайту, швидкість завантаження і швидкість відображення. Також ми бачимо, що потрібно працювати над зображеннями, які довго малюються. Також швидкість відображення сторінки бажає кращого. Сайт в ідеалі повинен відображатися зовсім з першого вікна повністю, а не з четвертого, з п'ятого і так далі. І бачимо ми вагомі зауваження від пошукової системи Google з технічної точки зору по програмному коду. Ну, наприклад, бачимо ми зауваження по зображеннях, зауваження ми бачимо, щоб скоротити час відповіді від сервера складає 0,6 секунд, в ідеалі менше 50 мілісекунд повинно бути. Цей показник напряму впливає на позиції сайта в пошуку, час відповіді сервера, а також заповільнює в даному випадку швидкість завантаження і швидкість відображення сайта. Також потрібно видалити код JavaScript, який просто не використовується на цій сторінці. Тут, в принципі, показано, в якому файлі цей код. Потім зменшити потрібно розмір DOM документа, це коли йде батьківський блок, і в нього там багато-багато всяких вложеностей, це також потрібно зменшувати. І інші зауваження, які впливають на якість сайта в цілому. Для комп'ютерної версії оцінка складає 46% із 100, дуже погана. Бачимо ми, що пропорції зображень не задані, макет зміщується. Також проблема з зображенням, проблема зі швидкістю завантаження сторінки сайта. Ці показники, які я вам ось зараз показую, також мають прямий вплив з 2020 року на позиції вашого сайта в пошуку.
І також оцінка якості відповідно має прямий вплив на позиції. Аналогічні зауваження, які ми бачимо і для мобільних пристроїв сайту. Крок номер 2 – це перевірка сайта на консорціум всесвітньої павутини, простими словами, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду. Сервіс називається validator.w3.org. Бачимо ми, що багато всяких попереджень, вже бачимо ми помилки в коді. Це не дуже є добре, навіть є дуже погано і недопустимо. Потрібно це все обов'язково усунути для максимальної швидкості роботи сайту і також для максимального рейтингу в пошукових системах, адже помилок не повинно бути в коді взагалі. Перевіримо ми сайт на чистому коді. Звісно, ви можете самостійно провести аналіз в бажаній кількості. Наприклад, візьмемо досить таки довгий landing page і його перевіримо на якість. Google пошукова система дає максимальну оцінку якості 100 балів. Зверніть увагу на те, що саме такі сайти любить пошукова система, і хто б що не казав, а сайти з максимальною оцінкою якості відображатимуться вище в пошукових системах. Це дозволяє економити і до $1000 щомісячно стабільно на SEO-просуванні за рахунок ідеальної оцінки якості, ідеального програмного коду і тому подібне. Швидкість завантаження, зверніть увагу, 1 секунда для мобільних пристроїв в порівнянні з 8, майже з 9 секундами. І сайт Європейського садочка загружається для комп'ютера за майже 3 секунди, а сайт на чистому коді спроможний завантажитися навіть за 0,4 секунди. Звертаю увагу ще на те, що швидкість завантаження також є прямим фактором ранжування і впливає напряму на позиції сайтів в пошукових системах. Та відображення сайта досить швидка. Бачимо ми, що сайт відображається з першого екрану. І повна відсутність будь-яких зауважень зі сторони компанії Google до нашого сайта. Другий крок – це ми перевіряємо на помилки. Помилок в нас немає, це чудово, це є прямим сигналом висококваліфікованого спеціаліста, який попрацював над даним проєктом. І вердикт, звісно, те, що рекомендуємо ми переписати цей сайт, покращити оцінку якості максимально як і для мобільних пристроїв 100 балів, так і для комп'ютерних версій сайта. Також виправити обов'язково всі помилки. Це потрібно зробити для максимального рейтингу в пошукових системах, оскільки це нам рекомендує Google безпосередньо. І нехтувати оцінками якості не потрібно. Звісно, вас турбує причина, яка в чому справа. Ну, давайте, звісно, покажу вам. Причина, як не дивно, в коді. Звісно, я вже відкрив код, я його повністю не вивчив, перший раз бачу, але він мені вже не подобається. Наприклад, стилі вставлені в сторінку, бачу підключення, ось пачка всяких стилей, дуже багато всяких файлів підключається. Також ми пролистаємо нижче. Ну, код, звісно, можна написати краще, менше. Наприклад, по об'єму це гарантовано. Я пізніше покажу свій сайт, як він виглядить по коду. Давайте, звісно, подивимося на файли JavaScript. 11 файлів, я бачу, підключається. Звісно, для цієї простенької сторінки немає необхідності стільки підключати файлів. Бачите, який код, наприклад, в цього сайта. Ось о, неакуратний. А зараз я вам покажу свій сайт, який ми писали на чистому коді. Ось. Кода набагато менше, звісно, код чистіший, зрозуміліший, більше структурованіший і тому подібне. Тому кода менше, швидкість завантаження більше. І зверніть увагу на те, що файлів CSS підключається всього один, і файлів JavaScript підключається всього один для нашого сайту. Хоча, чесно сказати, не бачу уваги підключати якісь важкі складні бібліотеки, які заповільнюють ваш сайт. Можна, в принципі, написати цей сайт, я впевнено кажу, як висококваліфікований спеціаліст, значно краще, значно з меншою кількості оцих підключаємих файлів, бібліотек, які тільки заповільнюють роботу, вони не допомагають вашому сайту. Дякую за перегляд, за увагу. Якщо цікаво, ми можемо виправити гарантовано цей сайт. Звертайтесь, пишіть. Дякую за увагу і до наступних відео.